Курточки Мікс, крем плюс екстра 15 кг. Кілограм коштує 8 євро. Почнемо з ось такої теплесенької зима-осінь. Томі Кілер. Ось.
Досі чекаєш, поки за тебе вирішать? Вирішуй за себе сам.
Раз.
Бери долю у свої руки.
Наступна.
Ставай частиною команди професіоналів своєї справи.
Осіння більш, адідасівська, теплесенька.
Долучайся до бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Ось, але тканинна.
З тебе вмотивованість, високий рівень підготовки та забезпечення, а також проходження служби на посаді, що відповідає твоїм умінням і навичкам.
Наступна це в нас ось таке жіноче пальто в популярному фасоні.
Щоб дізнатися більше, телефонуй 063 575 30 79 або шукай нас у соцмережах.
Ось таке. Далі. Далі в нас ось така курточка.
Бригада «Рубіж». Повертаємо законні рубежі країни.
Ось така коротесенька.
Ви чули?
Наступна в нас ось така. Супер, просто супер. Утеплена на шиї, на замочку.
Я
Далі у нас ось така жіноча, довга, десь по коліно. Ось в дуже красивому кольорі. Ось теплесенька з наявністю хутра.
Ворог знищує наш народ.
Далі в нас ось така синенька чоловіча,
Не дай страху перемогти. Приєднуйся до 12-ї бригади Азов. Заповнюй анкету на сайті
трохи з іншої тканини, як попередні.
Частиною Азовської сім'ї.
Наступна у нас ось така чоловіча, великого розміру. Розмір не пише. Колекційна від Еміс. Наступна у нас ось така. Ось таке жіноче пальто. Уже довше. Ось таке. Наступна у нас ось така яскрава курточка в такому гірчичному кольорі на ось такому замочку. Розмір есочка. Маленький курточка. Далі ось така синенька, як попередня, чорна була. Ось така, просто суперова. Наступна у нас ось така чоловіча. Вона йде легша, більш на осінь. Звичайно, базова темно-синя курточка. Наступна ось така плащовка у нас, також на хутрі, коротесенька, з великими кишенями. Далі у нас ось така також осіння, жіноча, без капюшону, але з наявністю хутра. Коротесенька. В дуже цікавому кольорі, колір какао. Далі у нас ще одна плащовочка чоловіча.
Розмір емочка. Ось така базова, я б сказала. І ось така, це пухова курточка. Розмір. Зараз розмір глянемо. Есочка, есочка. Ось така теплесенька, довга курточка з капюшоном. Оп. І остання в цьому лоті баклажанова приталена з капюшончиком курточка. Я показала вам ціле наповнення коробочки, тому як вас зацікавив товар, звертайтесь до наших менеджерів в Viber. Ціна 8 євро за кілограм, в ящику 10 кілограм.